Ну то що ж там робити, я не зробив?
Яка різниця, люди живуть, бачать, блядь, ви тут
Ви Володя може?
Що ж там, Володя?
поставлені для того. І що ви їм показуєте за приклад?
Можете пояснити ваш приїзд сюди?
Що вони там, вони дивляться на вас, так само люди.
Ну, подзвонив приїхав.
Кожен, блядь, лізе, кому не лень кидає,
Чого?
За
Вони вже роз...
робить, бо
вони вже
ним приїхав.
каже, блядь, той хто стороже то робить, то чого я не можу, блядь?
розказали. За ним?
Ну то чого ж так? Ну? Зараз тут за дурного того хвоста так можна наїстися, блядь, що.
Та Володя, та кажи так, як воно є, Владко, та кажи, ну що ти вже зробив?
Хлопці, тут ви або говорите нормально, як воно є, і ми щось говоримо потім.
Не, не, не роби мене крайню, Володя, я крайній.
Ну тебе чого крайно робити? Ну що це стало?
Ну як, ну то кажи хлопцям, так воно є.
Пацани, ще раз
Ну.
Заходьте, заходьте.
кажу, або ви говорите так, як говорите, або ми зараз сюди визиваємо слідчу оперативну групу і піздець.
Бо є, дійсно є відео заснято, все, от як дядько випливав, виставляв, ну вже, ну вже таке хамство трохи, бляха.
Ну, все файно, красиво, все культурно. Хто кого кликав, хто до кого дзвонив, є телефони, все є, все є нормально.
Одне діло там якби, блядь, одне діло,
Чи, тихо, тихо.
Або говорите спокійно.
якби десь колись з'їсти щось мав, блядь, так, а то таке, блядь, бомбити тако кожен день, люди дивляться, ви чого?
А там тільки три сітки мав.
Але тут люди живуть, дивляться на то все, він для того тут поставлений, щоб показувати їм приклад такий от.
Один, один екран, дві сітки. Хлопці, я бігну, боже, другий раз на рибі, я клянусь.
Дядько, ти так завжди, от кожен, кожен так говорить.
Я та, я старий хлоп, я дем той, той риби, бля. Я тако позвонив, пацани, до їду, бля.
Ну, бач.
Да мене жию, бо скандал вже другий тиждень в машині настроїться.
Ну що, є якісь вудочки ж? На що будемо ловити?
А що там кинув, я не знаю, кілька, кинув, дві сіти екран кинув, чи що.
Вудочки в воді вже.
Ага. Тож на рибу це ставити сітки.
Чого? Щоб показувати тут тим селянам, як тут треба сітки ставити. В білий день виплив на лодці, ставить сітки. Ну хоч би вже, ну, я свого взагалі.
Ну він що, білий день, білий день плавав?
Білий день!
Показати вам фото, відео?
В білий день! Ви розумієте? В білий день я стою з того боку кидаю спінінг, він білий день випливає, ставить сітки, кричить: Володька! Володька!
Там мене не було, хлопці.
То, то от не було, він кличе. Я йому кажу, нема Володьки!
Я, я, а, то може, то може ти спас, щось тут робив Володька, чи то, чи де?
Так, певно, що то тут.
Там мене не було, бо я теж Володька, там мене не було.
Ну, то він от якраз і кликав Володьку. То де, в білий день тако, тут вже, вже немає що їсти, вже чорт без ним, блядь. А завтра зловлять, як він продає її, чи що, то що тоді робити?
Кажу, я тільки заступив, я кажу, я два дня роблю, сьогодні третій.
Ну та заступив, ну та все одно, ну білий день, виходите на човні на воду.
Поняття немає. Кажіть, що, ви кажіть, що.
Ну та як кажіть, ну от ви, ви виходили на воду. Можу показати фотографії, відео, все можу показати.
Ну я, ну я, не, я не спорив, я казав, що не я, ну я ж, я ж признався.
Є, так.
Ну що я, я пацан, що?
Сітки, чиї сітки, хто, що, як, бо.
Ну сітки мої.
Ну, а на що? Ну, Володя сказав теж, що його сітки є. Ну, приїхав з ковдрами, переночував. Пішли.
Я взяв човен, сам кинув, ви, ви зазняли.
Ну.
Ще кричав Володя на той берег.
Ну.
Думав, що Володька Бояра приїхав з Іванкою, який зі мною робить.
Mm.
Машина завелася машина, поїхала попід ліс і поїхала. Не знаю, ніхто не взивався. І, і не знаю, хто там поїхав, хто там був.
Не хочуть говорити нормально.
Кажи, що кинув сіти, так дай, дай, то чого ти скриваєш?
Ну що кажи?
То чого скриваєш?
Ну я сам не кидав. Без тебе я не кидав. Давай не будемо.
Ігор, я з тобою молодці буду.
Та при чому тут я не був? Ну яка різниця? Ти ж ти вже стрілку переключив.
Ну кинув, ну і, і що, і кинув, і що?
Ну то давай з хлопцями говоримо. Ти що казав, їдь, проблем не буде.
Як їй проблема, Ігор?
А мені цього треба. То сидиш дурний вдома.
Ну я тебе заставляв рибу ловити, Ігор.
Ми всі здибали.
Скільки сіток на воді?
Чотири. Така так воно є. Їдьмо вже тут.
Де, де вони стоять?
Ну тут вон на повороті.
Чи ти думаєш, що я такий простий, що сюди приїхав?
Хлопці, то давайте якось рішимо. Ну. Мені сказали, щоб я от, мене не взяли, я приїхав, кинув і там всього все. А тут, це що, я би тако нало би зараз тако білий день би кидав хлопці.
Ну добре.
Мені теж, знаєте, мені теж вухо в'януть. Мені нащо ці, ці, ці геморої і той калин.
Ну ні, ну то, то розрахунки як? Мали заплатити за те, що вийдеш? Чи просто посидіти?
Нічого не заплатити. Разом їдемо, разом приїжджаємо. Отак от.
А рибу як?
Ну та я знаю, а там вже таке, ну там вже туди-сюди йде. Так, таке саме кіло.
Ну то я звідки знаю, як воно?
Бор, ну, що кличка його Вор.
Як?
Ну.
Не чую.
Вор кличка.
Вор?
Ну, Володька, ну, яким... А, Якимишин був.
Як і Мишин?
Так. Ну цей ковбасник, що, ну, телята возить його, ну, ну, то це ж він.
Та малий. Ну. А син як?
Ніхрена нічого немає, а? Щупачок попав.
Випускайте зразу ту рибу. Попадає велика щука.
Так.
Жилка?
Щось десь дергає, що десь є. Карасик.
Все, стягуйте на берегу, будемо розбиратися вже. Ну, але то не куплена, це вже ручної роботи.
Що думаєш, бачиш?
Що що?
Карасі конкретно, очко, певно, більше, очко, певно. Тьорка.
Ну, зв'язана. Ще одна є.
Ти ж думаєш, я бачу, я заглядаю, я мені головне зняти. Заглядаюся, що тут і. Та довго, довго трохи. Тут дві зв'язані. Він тобі розкаже. Він казав, що не його сіти.
Ну, підкинули, блях. Москалі поставили.
Чекай, скільки? Чотири карася, так? Чи п'ять?
То, то майже повністю перегороджена водойма.
Ну. Це, певно, дві докупи зв'язаних було. Щось дуже довго.
Ну, то то від берега до берега.
Та прив'язав вже. Йо, певно. Ну, щука, певно, пішла в бурянах.
І що? Яка то вже?
Що?
М?
Та це ж та сама, вона зв'язана було докупи.
Ну, то то вже десь три.
Я хуй. Пішов грузить. Та тут же знов третя чи четверта, я хуй, я заїбався.
Очень боявся на воду йти, бля. Каже, два екранчики кинув.
Ти йопта, я вже заїбався знімати. Хребет зробив. Та це взагалі якась безрозмірність. Береться ні кінця, ні краю. Він скільки тут запиздячив. Ай, блядь. Та йди сам, та й знімай свої сітки. Ну і риби хуй. Так що щучка попала мені. А. О, груз і ще одна, блядь. Та я їбу нахуй. Та це піздець, блядь. Охуїв нахуй. Ой, блядь. Пиздьохи нам, сука, блядь.
Ще каже, син міліції, так? Ну, то добре тако мати сина, та й так займатися, бляха, браконьєрством.
А. Как мокро, все мокро.
Скільки вже десь метрів буде?
Я хую знаю, та я ж один, блядь, прикинути. Візка гора, блядь. Це вже якась четверта сітка, блядь. І вони всі позв'язані докупи. Ну це вже інакше, бо грузи вон пішли, от він зв'язав докупи. Зв'язав докупи, бо, блядь. Ну, сука. Хуй знає.
Ще одна пішла.
Ну, щось теж.
Ще якась інакша.
Та, ще інакше. Та йде.
Ой, блядь.
Ну, за таке перегородження водойми вже можна кримінальну справу порушити. Ще не кінець.
Не видно.
Ну, але такого, ну ви дежурите, бачите трохи, що робиться на воді?
Ну ти бачиш, я- як я тут можу за поворотом бачити. Тим більше, якщо люди сьогодні мало купалися, бо сьогодні вітер був і не дуже тепло. Як купаються, то ми сидимо, то й там нам головне, там, де буйки, оця зона, де пеньки, щоб там ніхто не топився, бо ми там відповідаємо.
Mm.
А за поворотом топився, ми тебе знайдемо. Все. Я їбався. Ти сидиш там і заглядаєш за тою зоною. Я чого кинув пеньки, щоб я бігом.
І що? Гарна гора, ні?
Да. Тут що піздець?
Ну, кажете, нема браконьєрства. Є.
Шо, блядь, я їбав. Нахуй, блядь.